Друзі, перші про головне, поїхали. Я думаю, що все вирішиться без України. Україна в лайні, Європа теж, до речі, український чиновник для The Economist. В Америці не погоджували з Україною час чи зміст розмови Путіна і Трампа. Валерій Прозапас пише: судячи з усього, просто зараз оформлюється втрати Україною суб'єктності. Домовленості вже відбуваються без участі наших 5-6 найвеличніших менеджерів. Це наслідок їхньої геніальної дипломатії імені саміті Єрмаків, призначень сексологинь, бикування в бік Заходу, звідси бажання прикрити цей прискорбний факт історичними рішеннями, зокрема про арешти військових і репресіями Порошенка, ну і термінове барахління на закупівлю російського обладнання за мільярди. Парні про всяк випадок набивають золотом свої парашути. А коли хтось захоче порівняти їх досягнення із зрадницькими мінськами і задати питання, на них очікуватиме система, в порівнянні з якою Янукович відпочиває. Телефонна розмова Трампа і диктатора Путіна, яка тривала 90 хвилин, свідчить про те, що спроби ізолювати РФ і перетворити лідера Кремля на міжнародного вигнанця провалились, пише The Times. Відомо, що прихильники Росії привітали телефонну розмову Трампа із Путіним. Зокрема, ультраконсервативний олігарх Константин Малафєєв, який близький до Кремля, заявив, що зустріч віч на віч між лідерами Росії і США може по-справжньому покласти край війні і почати новий світовий порядок. Також заклик Трампа як прорив у відносинах Москви і Вашингтона привітали й російські пропагандистські ЗМІ. Ніяких негативних конотацій від Трампа, нічого про російську агресію, ніяких страшних злочинців, нічого такого, все дуже ввічливо, прокоментував російський пропагандист Володимир Соловйов. Водночас у The Times вважають, що в Києві цей дзвінок швидше за все посилить переживання про те, що Трамп може відсторонити Україну під час мирних перемовин. Проте підняти слухавку і поговорити з Путіним набагато легше, ніж припинити найбільшу війну в Європі з 45-го року. Існують сумніви щодо здатності американського лідера зупинити бойові дії, не капітулюючи повністю перед вимогами Москви, підкреслили у виданні. Наразі важко уявити, як після того, що зробили російські окупанти в Україні, можна досягти завершення війни на умовах Путіна, зауважують в матеріалі. Диктатор вимагає, щоб Україна визнала російське правління в 4 областях на сході і півдні України, а також в Криму, який Кремль анексував у 2014 році. Він також хоче, щоб Україна стала нейтральною країною і відмовилась від будь-яких амбіцій щодо вступу до НАТО, нагадала у The Times. Своєю чергою Україна не має складати зброю, якщо Трамп скаже це зробити. Зокрема, у грудні міністр фінансів України Сергій Марченко заявив, що Київ може продовжувати воювати, принаймні протягом першого півріччя і далі, навіть якщо американський лідер припинить всю військову допомогу США. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.